Всім привіт! Я вас рада відчувати в нашому спільному віртуальному просторі. І сьогодні ми будемо говорити про купу способів знайти найбільший спільний дільник. Точно кожному знайдемо до вподоби, бо ми розглянемо аж 10 способів знаходження НСД. Ми почнемо з вами із повторення. Що ж таке дільник? Це число, на яке ділиться задане. Тобто, якщо ми 6 ділимо на 3, на 3, то саме трійка і є дільником. Шістка в даному випадку як називається? Правильно, кратне. Коли ми говоримо про найбільший спільний дільник НСД, то ми маємо на увазі, що будемо шукати дільники не одного числа, а двох, трьох або більшої кількості чисел. І ми будемо шукати спільний дільник, і ми будемо шукати серед всіх спільних дільників найбільший. Це найбільше число, на яке діляться всі вказані числа. Наприклад, нам треба знайти найбільший спільний дільник для чисел 12 і 18. Не дивлячись на те, що 12 ділиться і на 1, і на 2, і на 3, і так далі, 18 ділиться і на 1, і на 2, і на 3, і на 6, і на 9, можливо, там ще є які дільники. Найбільшим спільним, на який ділиться одночасно і 12, і 18, є саме шістка. До речі, коли ми говоримо з вами фразу «діляться», то ми маємо на увазі, що ділення відбувається націло. В цьому відео ми будемо говорити не тільки про способи, які використовуються в українській школі, а й про способи знаходження НСД у школах за кордоном. Тому іноді треба розуміти, а як же ж англійською мовою перекладається найбільший спільний дільник. Зверніть увагу, що таких варіантів є два. Традиційно починаємо із взаємно простих чисел. Найбільшим спільним дільником взаємно простих чисел є одиниця. Тож для чисел 4 і 7, які є взаємно простими, бо четвірка має дільники 1, 2, 4, а сімка має дільники тільки 1 і 7, спільним немає нічого, крім одинички. Тож для чисел такого плану, взаємно простих чисел, НСД – це просто одиничка, навіть нічого не треба рахувати. Наступне. Якщо одне із чисел ділиться на інше, то НСД буде дорівнювати меншому з них. Дійсно, 16 ділиться на 8, ділиться ж, звісно, націло. І 8 більше, ніж на 8, ділитися не може, тому вісімка і є найбільшим спільним дільником 8 і 16.
Наступний, теж один із найпростіших способів – спосіб перебору. Або просто спосіб дільників, коли ми виписуємо всі дільники для даного числа. Звісно, що такий спосіб раціонально використовувати для невеликих чисел, коли невелика кількість дільників. Тож для розгляду я взяла числа 12 і 18. Дільники числа 12 – це 1, 2, 3, 4, 6, 12. Дільники числа 18 записані ось в другому списку. Ви пам'ятаєте, що дільники – це ті числа, на які задані числа діляться. Тобто 12 ділиться на всі числа з цього списку, а 18 ділиться на всі числа з цього списку. І ми бачимо, що тут у нас є чималенько спільних дільничків, але тільки шістки будуть найбільшими. Отже, 6 і є найбільший спільний дільник в даному випадку. Це були наші перші три способи знаходження НСД. Запрошую вас рухатися далі. Хто не знає методу розкладання на прості множники? Відповідно до алгоритму, ми повинні кожне число із заданих розкласти на прості множники, виділити спільні прості множники у всіх числах, які розкладали, і перемножити всі виділені отримані прості множники. Якщо ми розглянемо знаходження НСД для чисел 12 і 18, то спершу, відповідно до алгоритму, розкладаємо їх на прості множники або горизонтально, або вертикально, як вміємо, як нам зручніше. Далі ми дивимося, а які ж числа належать і одному розкладу, і другому розкладу, і виділяємо їх будь-яким методом, або в кружочок саджаємо, або просто підкреслюємо, або просто помічаємо якимось символом. І бачимо, що кожне із цих чисел має два спільних множника – 2 і 3. Добуток цих спільних множників і є НСД. Доцільно цей метод застосовувати саме для роботи із великими числами. Наступний спосіб доречно використовувати тоді, коли нам легко знайти НСК, найменше спільне кратне деяких чисел. Ми з вами знаємо, що добуток двох чисел дорівнює добутку НСК та НСД цих чисел, найменшого спільного кратного і найбільшого спільного дільника. Найбільший спільний дільник у нас виступає множником. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник.
Отже, для чисел, наприклад, 12 і 18, щоб знайти найбільший спільний дільник, нам треба добуток цих чисел поділити на їхнє найменше спільне кратне. Для чисел 12 і 18 кратне можна підібрати в умі. Число 36 ділиться одночасно і на 18, і на 12, або будь-яким іншим способом, який ми розглядали у відео про кратні. Ну і далі, провівши скорочення, ми отримаємо, що найбільшим спільним дільником для чисел 12 і 18 буде 6. Швидко і просто. Це в нас був п'ятий спосіб уже. Наступне. Діаграми Венна ми з вами розглядали, коли дивилися способи знаходження НСК. І тоді ж ми з вами і говорили, що цей спосіб і наступний, який ми розглянемо, L-метод, дуже зручні тим, що за їх допомогою можна одночасно знайти і найбільший спільний дільник, і найменше спільне кратне. Отже, щоб скористатися даною методою, ми малюємо два кола для одного і для іншого числа. В нашому випадку для числа 12 і для числа 20. Розкладаємо ці числа на прості множники. Дивимось, перше число містить дві двійки і друге число містить дві двійки. Спільні множнички ми записуємо у перетин цих кіл. Ось оці дві двієчки. Зверніть увагу, що тут є і одиничка. Одиничка як спільний множник притаманний усім числам. Тобто може бути, наприклад, і одиничка. І от добуток оцих спільних чисел – це і є найбільший спільний дільник. А де найменше спільне кратне? Нам треба оці числа спільні перемножити на індивідуальні числа із кожного круга. Ну, це ми так повторили просто. Отже, в даному випадку у нас НСД дорівнює 4. Ось у нас L-метод. Записуємо числа в рядок. Ось у нас перша сходинка. І ці числа, ми бачимо, що вони парні, отже, їх можна поділити на 2. Залишається від 12 6. 20 поділити на 2 буде 10. Тепер ділимо ось оцю сходинку чисел, вони знову парні, ділимо знову на 2. 6 поділити на 2 буде 3, 10 поділити на 2 – це буде 5. Далі ми отримали числа 3 і 5, які вже далі не мають спільних дільників, вони взаємно прості.
Ділення на цьому ми припиняємо. І ось оці числа ми виписуємо для того, щоб їх добуток дав нам найбільший спільний дільник для чисел 12 і 20. До речі, можете повторити, як знайти НСК для цих чисел за цією табличкою. Наступний метод – метод веселки. Його дуже полюбляють американські школярі. Якщо ви трошечки гава і можете загубити деякі дільники, то цей метод саме для вас. На ресурсі Flexi, на нього можна потрапити за оцим QR-кодом, є ось такий зразок використання методу веселки. Так як в методі перебору ми виписуємо для кожного із чисел, з якими працюємо, всі дільники, які відчуваємо. А далі ми просто перевіряємо, чи не загубили ми чогось. 12 у нас ділиться на одиничку. В результаті отримуємо 12, тож з'єднаємо однією райдужною стрічкою числа 1 і 12. Вони йдуть у нас в парі. Число 12 ділиться на 2. В результаті отримуємо 6. Ну і при діленні ж на 6 ми в результаті отримаємо 2. Тобто ось оця дуга з'єднує другу пару чисел, які йдуть в комбінації як дільники числа 12. Ну і до числа 3 комбінується число 4, бо 12 поділити на 3 буде 4, 12 поділити на 4 буде 3. Оці дуги – це і є наче смужки веселки. Тому цей метод і називається методом веселки. Він дозволяє перевірити, чи не загубили ми якихось дільничків. В цьому ось завданні у нас четвірочки не знайшлося пари, бо 16 поділити на 4 – це і буде ця сама четвірка, тому вона не з'єдналася більше ні з яким числом. Ну а тепер після розкладу ми просто вибираємо, а яке ж тут число є найбільшим спільним. Ну, мабуть, четвірка в даному випадку у нас найбільший спільний дільник. Ви, мабуть, звернули увагу, що цей спосіб дуже схожий просто на метод перебору, на метод простого виписування дільників. Але він нам допомагає не загубити ніякого дільника. На сайті Twinkl ви бачите ось отакий робочий аркуш 20. Розклали вже, пропонують нам розкласти 10. Десяточку нам дали у якості одного дільника, десятка пов'язана, мабуть, із одиничкою. 10 поділити на 10 – це буде одиничка. 10, коли ми ділимо на 5, це буде 2.
Ну і тоді, щоб вам було приємніше працювати, можете зафарбувати різними кольорами ось оці смужки веселки. Подивимося, а яке ж тут число спільне найбільше повторюється в розкладі числа 20 і в розкладі числа 10? 10. 10 є і в першій веселці, і в другій. Тож 10 і буде найбільшим спільним дільником. Ну і в нас ми теж використовуємо спосіб аналогічний, просто ми креслимо табличку. Наприклад, дільники числа 12 – 1, 2, 3. Ми пишемо їх тільки до половини. Бо інше ми знаходимо як 12 поділити на 1, це буде 12. Тобто одиничка в парі з 12. 12 поділити на 2 – це буде 6, 2 і 6 в парі. 12 поділити на 3 – це буде 4. Це множники, які дають дане число. Аналогічно ми заповнювали і табличку, наприклад, для числа 16. Після того, як ми виписали всі дільники, знову можемо подивитися, а де із них найбільший. В даному випадку четвірка – найбільше число, на яке ділиться і 12, і 16. Ви бачите, що цей метод, хоч він і надзвичайно простий і дещо нагадує нам метод перебору, він дуже яскравий, він дуже візуалізований. Таким чином може бути легко сприйнятним. Зрозуміло, що раціонально його використовувати для невеликих чисел. Ну, сінгапурська бар-модель. Наступне завдання. Цей спосіб, крім того, що він візуалізує процес знаходження НСД, він ще і показує, як саме відбувається цей процес. Отже, ми маємо смужку, яка поділена на 18 частин і символізує число 18, і смужку, яка поділена на таких самих 12 частин і відповідає числу 12. Знаходити НСД ми будемо, накладаючи на дані смужки смужки величиною 2 клітинки, 3 клітинки, 4 клітинки, 5 клітинок, 6 клітинок, 7 клітинок, 8 клітиночок і так далі. Тобто в цьому способі для нас не скільки важлива швидкість, як процес, розуміння того, а що мається на увазі у якості найбільшого спільного дільника, найбільшої спільної кількості клітиночок, які поміщаються на смужку 18 і на смужку 12 клітинок. Тож, ми можемо перевірити число 2. Добре, коли у нас є смужки із такою кількістю клітинок, щоб ми просто їх накладали і все. Тоді процес відбуватиметься, мабуть, швидше.
І так ми бачимо, що по дві смужки, у смужку 18 клітинок поміщається 9 разів, тобто ціла кількість разів, і в смужку 12 клітинок поміщається 6 разів. А можливо, нам смужка по 3 клітинки буде цілу кількість разів поміщатися сюди. Давайте перевіримо. 18 клітинок по 3 клітинки помістилося добре, це буде дільник. Далі перевіряємо четвірку. Четвірка, як ви бачите, у смужку 18 клітинок помістилася 4 рази і ще вільних клітинки 2 залишилося. В смужку 12 добре помістилося 3 рази. Ми зараз знайшли з вами, що двічка добре поміщається і трічка добре поміщається в ці смужки. Перевіряємо тепер 5. І бачимо, що п'ятірка не застилає повністю всю смужку на 18 клітинок і не застилає повністю всю смужку на 12 клітинок. Тут залишаються іще клітинки порожніми. Тобто 5 не є дільником у нас чисел 18 і 12. Давайте перевіримо шістку. Ну і бачимо, що шістка гарно вистеляє обидві ці смужки. Аналогічно ми можемо перевіряти аж, мабуть, до 12. Бо число 13 уже не може бути дільником числа 12, тож сенсу перевіряти його немає. До речі, знаючи, що дані смужки добре вистеляються двійкою і трійкою, можна було 4 і 5 пропустити і зразу перевіряти шістку, тобто число, яке є їхнім добутком. Тож в даному випадку маємо найбільший спільний дільник, число 6, перевіряти 7, 8 і так далі уже не будемо з вами. Тут важливий процес і тут важливе розуміння. Цей спосіб зручно використовувати для невеликих чисел, але будь-хто, звісно, може отримати від цього насолоду. Ну і цей метод ми не розглядали з вами у відео про найменше спільне кратне, але очевидно, що можна, маючи пластиночки, наприклад, по 3 клітинки і пластиночки по 4 клітинки, знайти найменше спільне кратне для чисел 3 і 4, викладати пластинки в рядочок до тих пір, поки довжини цих смужок не стануть рівними. Бачимо, що зелених смужок я виклала 4 штучки, а разом це 12 клітиночок. Жовтих смужок по 4 я виклала 3 тільки, але разом це 12 клітиночок. Отже, на 12 стрічки по 3 клітинки і по 4 клітинки нарешті зійшлися на одному рівні. Тож 12 буде найменшим спільним кратним цих чисел.
Ну і останній метод – це метод Евкліда. Ми його будемо розглядати у двох способах – способі віднімання і способі ділення. Спосіб віднімання. Розглянемо його на прикладі чисел 18 і 12. Спочатку ми віднімаємо від більшого числа менше число. Отримаємо різницю. Тепер знову від від'ємника віднімаємо різницю. І продовжуємо це до тих пір, поки від'ємник і різниця не стануть однаковими. Як тільки вони стали однаковими, це і є найбільший спільний дільник. Дуже простий, дуже легенький, дуже зручний і комфортний спосіб. Спосіб ділення. Ми виконуємо для тих самих чисел 18 і 12 ділення більшого числа на менше. Тут у нас можливе ділення з остачею, і це добре, що буде ділення з остачею. Ми не дивимося на неповну частку, а дивимося тільки на дільник і на остачу. Далі ми продовжуємо ділити. Тепер беремо дільник і ділимо на оцю остачу. 12 поділити на 6. 12 на 6 ділиться націло, в остачі 0. Як тільки ми дійшли до остачі 0, ділення припинили. І остання остача, яка була перед нулем, це і є найбільший спільний дільник. Який би ми метод не взяли, отримуємо все одно 6. Ну що ж, у мене на цьому все. Я думаю, ми розглянули шалено величезну кількість методів знаходження найбільшого спільного дільника. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями в коментарях. Вивчайте методи. Можливо, якийсь для вас є новим і найраціональнішим. Тож використовуйте його. Успіхів вам, па-па!